Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую млинці на кефірі. Вони виходять не такі тоненькі, як налисники, але дуже смачні, легкі у приготуванні, добре смакують зі сметаною. До яєць додаю сіль, соду, цукор та олію. Перемішую. Додаю половину борошна від загальної кількості, перемішую до однорідності. Ще додала половину кефіру та другу частину борошна. Додала весь кефір, перемішала та залишила тісто на 15 хвилин. Тепер змащую сковорідку олією та обсмажую млинці з обох сторін. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Ось і все. Смачного!